Hunkemöller, жіноча білизна. Почнемо ми з трусиків. Це в нас розмір три ікс ель. Далі два ікс ель. Також два ікс ель. Наступні будуть в розмірі ікс ель. Ось дуже гарні. ікс ель. Буде ось така от упаковочка. Тут три штучки скріплені. Далі в нас розмір L. Також L. Далі продовжуємо розміром M. S. Це в нас також розмір S. ікс ес одна. І тут у нас залишився також розмір M ще. Далі бюсти. Це в нас сформованою чашкою. Ось такі однотонні. Розмірна сітка велика. І ось такі з мереживом. Далі ось такі ще тут на спинці дуже гарне. Далі бюсти з мереживом, з кісточкою, без чаші. Є дуже яскраві моделі. Ще тут ось такі носочки. Також в лоті буде багато запакованих трусиків в різних розмірах. Такі от колготки, бюст на затяжках, далі низ купальника, пояс ось такий, ось такий бюстик з кісточкою, корсет шкіряний. Далі ось така також, ось такий також бюст шкіряний. Це в нас звичайні бюсти з кісточкою, без чаші, низ купальника, верх купальника. Ось такі топи спортивні, бюстик і ще один бюстик. Боді в розмірі сімдесят С, сімдесят Б, купальник суцільний в розмірі тридцять шість, утягуюча білизна в розмірі S, S, два ікс ес, L, ікс ель, L.